Вітаю, друзі! Сьогодні 3 грудня, а значить, ми повертаємось до адвент-календаря FitLine. З вами Оксана Цюк, експертка з клітинного харчування, і я ваш провідник в світ здоров'я і благополуччя. Відкриваємо. Basics. Або ранковий коктейль, з якого все і починається. Зазвичай я говорю, кишківник – це не смітник, з чого ви починаєте свій ранок, з кави чи з цінного продукту для вашого мікробіому, для вашого кишківника, де живе близько 80% імунної системи. Після 30 багато жінок живуть з відчуттям чогось такого зайвого в області кишківника і шлунку, якісь здуття, після невеличких перекусів тяжкість. Ну і, звісно, є ще деякі неприємні речі. На відміну від великої кількості пігулок, таблеток, це дуже смачно і це преміальний продукт, тому я вам раджу коктейлі пити також із таких красивих келихів. Я зараз буду готувати Basic, а поряд буду розповідати вам, чому саме цей продукт один із моїх улюблених фундаментальних продуктів лінійки. Пакетик висипаємо в келих. Я додаю ще Activize, ми вже про нього говорили, і це той продукт, який є в щоденному раціоні. Я вже сьогодні зранку його випила, проте не можу собі відмовити і ще разок його випити. Додаємо теплої водички. І ви бачите, на очах відбувається така от просто магія із великої кількості овочей. Ви бачите, там тут дуже багато і морква, і капустка, і брокколі, і томати, і ананас, і яблуко. Багато корисного, що дає нам природа. І отак от за пару хвилин ви маєте смачнющий, готовий до вживання ранковий коктейль, який дає заряд енергії, бадьорості на цілий день, а ще покращує процеси травлення, засвоєння поживних речовин, які лежать на вашій тарілці і що ви будете снідати після того, як вип'єте Basic. Ще як отак от буде соломинка, то це взагалі просто насолода. Часті проблеми з травленням, вони можуть бути викликані банально недостатністю кількості клітковини в вашому раціоні, а в Basic тут 8 видів тільки клітковини, є й розчинна, і нерозчинна. Живі бактерії, лактобактерії, які підживлюють і підтримують ваш мікробіом. Ферменти, які допомагають травленню і допоможуть справитися з білковою їжею, з жирами, з вуглеводами, які є в вашому раціоні. Вівсяні та рисові висівки працюють як природний сорбент для того, щоб поглинати все те, що треба вивести з нашого організму. А яблучний пектин працює на нормалізацію слизової оболонки кишківника. І, відповідно, зменшується кількість бактеріальних токсинів, важких металів, навіть алергенів. Тим самим сприяє нормалізації рівню глюкози в крові і підвищує чутливість клітин до інсуліну. Здоровий мікробіом – це не модний тренд, а реально база функціонування нашого організму. Коли там все в нормі, організму набагато легше і сприймати поживні речовини, засвоювати, ну і відповідно реагувати. Якщо відчуваєте, що ваш кишківник постійно ображений на перекуси, стрес і каву, то Basics – це той продукт, з якого варто почати турботу про себе. Для мене особисто це ще й ранковий ритуал. Мені дуже подобається на смак Basics і мені подобається ефект. Ви його відчуєте відразу через кілька днів вживання цього продукту. До речі, якщо ми говоримо, що Basic і Activize так гарно поєднуються, а тут є і антиоксиданти, і в Activize вітаміни групи В, то є іще один варіант – це Power Cocktail. Це також ранковий коктейль, який містить уже і Activize, і Basic. От такі пакетики, така альтернатива для тих, хто економить іще одну хвилину, щоб не доставати з баночки Activize ці комплекси. Для мене ранковий коктейль Basics – це не ще одна коробочка на кухні, а реально чудовий, приємний ранковий ритуал, який дає енергію, бадьорість і гарне самопочуття.